Всім доброго дня. Продовжуємо орати. Вже сою собі змолотили вже всю. Починаємо орати. Ось така оранка. Трохи мокровато, але нічого. Так, ось так виходить. Такий кусок орати. Пройшов три круги, йду вже четвертий. Зараз поміряю глибину, яка глибина, бо ще навіть не міряли. Ось так навіска настроєна. Хто буде писати, що як. Ця тяга скручена повністю. Її ще би здалося трохи скрутити, але вже нема куди. І та також скручена повністю. Ось такі настройки. Ось так виходить. Вибачайте за вітер. Ось такі полиці є і такі є. Не знаємо, може, будемо міняти всі полиці, щоб були такі, що воно може трохи буде краще перекидати. Ніби трошки різниця є. А може, то воно так здається. Так, зараз поміряємо глибину. Оремо друга-друга. Десь отут. Десь другий і третій корпус. Ось так. Зараз не дуже годен одною рукою знімати і міряти. Як то? От. Десь 31, 30-31 сантиметр, як де. Зараз ще десь переміряємо. Перейдемо сюди. 30 сантиметрів глибини є. Ще раз заміряємо. Тут, певно, вже побільше буде. Ось так позначити. <clears throat> Тут, певно, що буде побільше. Тут 31. Ні, ну десь так само. <clears throat> 30-31 глибина оранки.
Ось така оранка виходить. Туман був, що видно далеко. Ще трохи туман ще є. Вже є в нас за 5 десята. Ось такі в нас справи. Я трохи покажу з середини, як ось температура трактора десь плюс-мінус так і гріється. Десь 1500 оборотів. 1500, 1700. Отак. Тут трошки пішло криво, скинуло борозно. Так, вже все зорано, заорано. Їдемо зараз на городи. Знаємо, що сьогодні будемо орати ті городи. Не знаю, буде видно, як вийде. Ще докупляли лемеші, бо тоді щось дві штуки ніби тоді як відірвало, як трісла стойка. Купили ще один на запас. Так, ніби то нічого.
V8 є V8. Ми їдемо далі. Переїжджаємо, може, ще сьогодні щось оремо. Вже буде видно. Вже приїхали на городи. <clears throat> Тут вже дооруємо, ще лишається ось тут. Ну, догори гарно йде. Думав, буде важче йому, але ні. Земля ще така, тільки зверху починає підсихати. Ось така оранка виходить. Вже доорюємо сьогодні, ну, на сьогодні останній город. Ось так виходить.
Миша бігає. Бігає миша. Ось така оранка. Трохи вже підсохло, трохи вже краще орати. Зрання як орав, то було важко. Вже трохи краще стало. Зрання то до горба навіть не знаю, чи би тягнув. Вже зорали той город, зараз ще залишається заорати і все. Ну що, на тому будемо наше відео завершувати. Вийшло таке невеличке. Трохи про оранку. Всім дякую за перегляд відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. Цікаво почитати ваші варіанти. Всім дякую за перегляд відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все буде Україна!